Сьогодні з вами будемо робити ось таку кишеню на спортивних штанях. На лице передньої половинки штанів по надсічкам лінії входу в кишеню накладаємо киперну стрічку і прошиваємо її по краю. Шов повинен бути один міліметр від краю киперної стрічки. Розсікаємо на куток, не доходячи два міліметри до строчки. Відгинаємо та прошиваємо з краю нашого шва, який ми тільки що проклали. Строчку робимо по розміру нашого входу в кишеню. З виворотньої сторони відрізаємо зайве, не доходячи один міліметр до прокладеної строчки. Тепер закладаємо кіперну стрічку на виворотній бік і формуємо кути для відстрочування нашого входу в кишеню. Пропрасовуємо для кращої форми і прошиваємо її на машинці. На заздалегідь оверлований підзор кишені накладаємо передню половину штанів. І тепер нам треба закріпити розсічені кути з обох сторін. Кишеня майже готова. Фіксуємо строчкою. Обов'язково закріпляємо початок та кінець шва. Ось такий вхід в кишеню в нас виходить. Зафіксувати кишеню голками, прошиваємо по краю обробленого підзора. І кишеня в нас готова.